Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на четвер, 16 січня 2025 року. Сьогодні на бойовому чатуванні Purple Tarot, бузкові аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки Анні Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Якщо ви не знали, хто така Анні Безант, це учениця пані Блаватської. Отож, сьогодні цитати з ведійських книжок. Воистину, человек есть создание желаний своих. Каково его желание, такова его мысль. Какова его мысль, таково его действие. Подобно тому, как он действует, так он и достигает. Так воистину желающий идет своими деяниями к предмету, в который погружен его ум. Ничто не может дать отпрыск без семени, никто не может обрести счастье, не совершив деяний, ведущих к счастью. Признав своим умом эти переходы индивидуальной души, имеющие свой корень в заслуге и незаслуге, да устремит человек всегда свое сердце к заслуге. Взирай лишь на дело, не на плоды его, да не будут пробуждением твоим плоды, но бездействию также не предавайся. В слиянии с Божественным совершай деяния, оказавшись от желания, уравновешивающий и в успехе, и в неудаче. Мир скован всеми действиями, которые совершенных ради жертвы. Ради жертвы свободно и ты исполняй свои действия. <clears throat> Погрузи свой ум в меня, будь предан мне, жертвуй мне. Простирайся ниц передо мною, и ты придешь ко мне. Я даю тебе мое обетование, ты дорог мне. Ось такі цитати з ведійських писань сьогодні були у якості епіграфа. Можливо, ви і не дивитесь ці епіграфи, але багатьом людям вони не тільки заходять, але і ще намагаюсь я своїми епіграфами, щоб у вас почала ваша голова працювати краще. Що ж стосується 16 січня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні гарний день для вас, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта на цей четвер, друга карта за знаком зодіаку і третя карта за днем народження. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, робити репости та щось дописувати під цим прогнозом. Що ж, пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на цей четвер, чого очікувати від цього дня. Імператриця в прямій позиції. Дуже непоганий день для того, щоб заробляти гроші і щоб проводити цей день активно. Чим більш ви будете активнішими, тим більше грошей ви зможете заробити. Дуже гарний день для того, щоб оновитися, купити собі щось нове, ну і раціонально використовувати гроші. І також дуже гарний день для матерів, бо імператриця пов'язана з нашою великою матінкою, планетою Земля. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, носіть у кишені дрібні грошенята, я маю на увазі монетки, та можете вдягати щось сірого попелового кольору. Перша карта для представників знаку Козиріг. Зараз ще іде цей знак, отож чого очікувати представникам цього знаку. Випала ваша карта «Колесо фортуни» в прямій позиції. Що ж, сьогодні дуже фартовий день, і особливо, якщо вам кудись треба їхати, бо колесо – це рух вперед. І колесо крутиться у вашому випадку у гарний бік. Ви сьогодні можете щось виграти, можете просто, коли будете у супермаркеті, купити собі лотерейку, і ви побачите, що ви обов'язково виграєте. Якщо ж ви знатний гравець, сьогодні можна проворачувати будь-які справи і навіть робити якісь авантюри на майбутнє. Сьогодні і люди, і обставини вам будуть допомагати, і це ваша карта, вона досить рідко вам випадає в прямій позиції. Далі представники знаку Водолій. Жертва в прямій позиції – це ознака втрат.
Сьогодні менше треба думати за себе. Якщо будете думати за своє здоров'я, будете відчувати себе якось не досить гарно. Пам'ятайте, що ви знаходитесь напередодні свого дня народження, а у цей період дуже часто виникають якісь хвороби. Сьогодні день гарний для благодійності і для того, щоб щось давати людям. Якщо ж ви будете намагатися, щоб вам щось давали, нічого гарного, окрім якихось наговорів, окрім якихось чергових витрат, люди вам не дадуть. Слідкуйте за собою, намагайтеся не довіряти людям, бо люди можуть вас легко розвести. Далі представники знаку Риби. Будьте максимально обережні. Карта диявола в прямій позиції означає те, що ви знаходитесь в дуже фатальних обставинах. Сьогодні ви можете зустріти демона у плоті, тобто якась людина, ну, напевно, якийсь чоловік, буде досить агресивно себе вести. Тож рекомендація сьогодні менше спілкуватися з чоловіками, бо від чоловіків може бути якась агресія. Також ця карта натякає, що ви можете зустріти людей у формі, тож не носіть з собою нічого кримінального і не забувайте носити з собою документи. Далі, Овни. Помірність в прямій позиції. Що ж, ця карта каже про те, що ініціатива у ваших руках. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, нічого вам сьогодні не заважає. Єдине, на що треба вам налаштуватися, це на те, що буде багато розмов, багато якоїсь говорильні, тож будьте обережні, не говоріть людям все, що бажаєте їм сказати. Що стосується захисту, він у вас буде, бо карта помірності – це ваш янгол-охоронець, який вас оберігає, і він попереджає, що задля того, щоб справи йшли гарно, треба звертати увагу на дрібниці і слідкувати за своїми словами. Ще представники знаку Овен цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців. Що ж, випала ваша карта, блазень, одначе вона випала перегорнута. Це нульовий аркан. Він каже про те, що сьогодні гарний день для пустування, для святкування, для того, щоб піти кудись у гості, для того, щоб позбутися якихось проблем. Не навантажуйте себе проблемами, намагайтеся бути максимально розслаблені сьогодні і у позитиві. Позитивний настрій, він зробить ваш день більш яскравим і більш спокійним. Далі представники знаку Близнюки.
Випала ваша карта Сонце. І це натякає на те, що сьогодні гарний день задля того, щоб займатися комерційними справами. Сьогодні до вас можуть прийти дуже великі гроші. Окрім цього, це карта взаємодії. Сьогодні вам допомагати будуть люди, а також вона пов'язана з дітьми. Можливо, сьогодні слід більше уваги приділити власним дітям, можливо, піти з ними у кінотеатр чи у якийсь кафік, трошки посидіти з ними. Все, що стосується комерційних якихось питань, комерційних справ, у цей день вони дуже гарні. І це ваша карта, вам сьогодні обов'язково пощастить. Далі раки. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. У дорозі вас можуть очікувати неприємності, і єдине, що ви можете, на чому ви можете сьогодні навчатися, це на власних помилках. Мудрість сьогодні до вас не доходить, тому ви можете робити якісь глупства, на які ви вже йшли. Тобто ви сьогодні можете наступати знову на ті ж самі граблі. Будьте обережні, сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець для вас досить небезпечні. Далі леви. Випала ваша карта, одначе, на жаль, перегорнута. І це карта сили. Це каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете вирішувати конфліктні ситуації, ви перегорнуті, щось у вас не так йде, не так кліється. Це стосується також вашого здоров'я. Ви можете сьогодні просто надірватися, тож не навантажуйте себе нічим і пам'ятайте, що у цей день ви можете також захворіти, тому будьте обережні, особливо на слизькій дорозі. Ні в якому разі не падайте, бо велика імовірність травм та різних переломів. Далі представники знаку Діва. Відлюдник в прямій позиції натякає на те, що треба бути обережніше, не розповсюджуватися, як ви це все любите робити, казати тільки те, що потрібно, те, що не потрібно, тримати при собі і пам'ятати, що сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати справи, розставляти всі крапки над «і», але цей день поганий для починань і поганий для активних дій. Далі представники знаку Терези. Смерть в прямій позиції каже про те, що сьогодні день мінливий. Сьогодні можуть відбуватися у вашому житті події кармічного толку. Сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму. Тому якщо ви робили щось погане, сьогодні може прилетіти до вас певний бумеранг, і ви нічого не зможете з цим зробити, бо це Сатурн, карта долі, карта відповідальності, карта Вищого суду. Пам'ятайте, що Боженька все бачить і всі ваші дії записані у книгі життя-буття, і потім за це треба відповідати. Обов'язково треба сьогодні щось змінити або в зовнішньому вигляді, або в вашому інтер'єрі, або в вашому ставленні до якоїсь людини.
Далі, представники знаку Скорпіон. Вам пощастить, вам випала ваша карта, причому в прямій позиції, враховуючи те, що сьогодні дуже багатьом знакам випадає їх карта, у вас сьогодні день неймовірний. Ви сьогодні можете закінчити довготривалі справи, які тягнуться не один рік. Ви сьогодні можете отримати певні нагороди від своєї діяльності, тому якщо ваша діяльність містила в собі гарні якісь насіння, ви сіяли світле і добре, сьогодні будете збирати і такий врожай. Сьогодні день досить насичений, багато подій, тому не сидіть на місці. Якщо вам потрібно закінчити якісь довготривалі справи, кращого дня навіть і вигадати не можна. І нарешті стрільці. Вам випав страшний суд, перегорнута, на жаль. Ця карта пов'язана з родичами. Родичі сьогодні вас можуть якимось чином турбувати. Окрім цього, сьогодні хтось буде обов'язково вас провокувати трошки випити, трошки це можете зробити, але знайте свою міру, не запливайте за буйки і пам'ятайте, що у цей день зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби для вас не досить гарні. Якщо ж подивитися на сам день, то не випало того ж самого, розбита вежа не випала, одначе є у нас жертва і диявол, і вони випадають на ранок, тобто починаючи з 8 години ранку і по 10 годину ранку не досить гарні години. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, і якщо ви звикли працювати вночі, вас очікує дуже гарна нагорода саме після опівночі, починаючи з 3 години ночі і по світанок, дуже результативні години. Тому якщо ви займаєтесь творчістю, рекомендую вам не спати у ці години. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, погані переживання, якісь страхи, які можуть навалитися на вас, і перегорнута зірка, особливо для жінок погана карта, вона каже про те, що ви втрачаєте свою сексуальність і ви можете зірватися сьогодні на якусь людину. Якщо ж ви чоловік, будьте пообережніші з жінками, особливо ті жінки, яких ви кохаєте, можуть зробити вам певні качелі. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, жрець в прямій позиції, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, верховний жрець каже про те, що все буде залежати від вашого настрою. Якщо у вас буде якась ціль на цей день, ви дуже швидко будете до неї досягати. І окрім цього, сьогодні все треба робити швидко, менше думати і більше йти за покликом власної інтуїції, внутрішнього голосу.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, перш за все, гарний день для жінок. Якщо ви жінка, сьогодні ви будете на висоті. Гарний день для того, щоб зустрічатися з жінками, отримувати певну інформацію, ну і, звісно, знайомитися з новими людьми. В цілому сьогодні гарно продовжувати будь-які справи, але не закінчувати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції натякає на те, що сьогодні гарний день для творчості, особливо гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія. Не забувайте бути трошки егоїстами, любіть себе. Якщо ви давно вже бажали щось собі купити, можете собі сьогодні це дозволити. Сьогодні обов'язково треба потішити власне его чи займатися творчістю. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, натяк на те, що сьогодні у вас є вибір. Якщо раптово ваші плани змінюються, краще звернути на це увагу і зробити все по-новому. Дуже гарний день для авантюристів та для закоханих. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 5, Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, все залежить від того, хто буде біля вас, тобто від вашого оточення. В цілому сьогодні люди будуть вам допомагати, і непоганий день саме задля того, щоб піти туди, де багато людей. Таким чином, ви можете з кимось знайомим, з новим познайомитися, і ця людина вам потім чимось може допомогти. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала карта «Розбита вежа», і це катастрофічний стан. Ви можете сьогодні все втратити, пожежонебезпечна ситуація і поганий день для того, щоб щось створювати. Сьогодні ви можете лише руйнувати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, місяць або сутінки в прямій позиції натякають на те, що сьогодні каламутний день. Сьогодні дізнатися щось від людей путнє важко, бо люди будуть брехати, люди будуть вас вводити в оману. Тож більше довіряйте власній інтуїції. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак.
І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута правосуддя каже про те, що якщо ви раптово сьогодні зіткнетеся з правоохоронними органами, то закон буде не на вашому боці. Сьогодні вам важко керувати своїми емоціями, важко бути у рівновазі, тож намагайтеся все ж таки якимось чином тримати контроль над своїми почуттями. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.